Чи офіційно був отриманий тимчасовий захист у Польщі? Якщо людина лише подала заявку, але її ще не розглянули, вона вважається чистою для інших країн. Якщо отримала статус PESEL UKR, але не користувалася виплатами, тут нюанси. Сам факт наявності PESEL UKR може відображатися у системах. Але деякі країни, зокрема Швейцарія, перевіряють не лише факт наявності статусу, а й реальне користування ним. Хоча на практиці часто достатньо самого факту реєстрації. Чи перебуває інформація про неї в системі Eurodac? Eurodac – це база даних відбитків пальців людей, які подають заявки на міжнародний захист у Європі. Українці, що отримують тимчасовий захист у Польщі, зазвичай не здають відбитки пальців у цій системі, тому формально їх дані не фіксуються там для цілей Дублінської угоди. Чи може така людина просити захист у Швейцарії? Якщо людина не отримала статус міжнародного чи тимчасового захисту офіційно, а лише жила в Польщі, то може просити захист у Швейцарії. Якщо вона отримала PESEL UKR, але фактично не користувалася ним і не має підтвердження виплат, то офіційно Швейцарія враховує сам факт перебування під захистом у іншій європейській країні. Але якщо вона повернулася до України і пробула там деякий час, це часто обнуляє ситуацію, і Швейцарія може розглядати її запит як новий. Важливий момент – докази повернення. Якщо людина має документи, що після перебування в Польщі вона повернулася в Україну, квитки, печатки, свідчення будь-які, це буде плюсом. У такому випадку Швейцарія може прийняти заяву, бо буде вважатися, що людина знову втекла від війни з України, а не переїхала з іншої безпечної країни. Що пораджу? Перед подачею документів у Швейцарію підготувати пояснення про свій шлях, коли були в Польщі, чому повернулися в Україну, коли поїхали знову. По можливості мати квитки чи інші докази перебування в Україні після Польщі. Якщо у вас є діти чи проблеми зі здоров'ям, обов'язково вкажіть це. На прийомі чесно поясніть ситуацію, не приховуйте перебування, це тільки погіршить ситуацію в Польщі. Шанс є, але я рекомендую попередньо проконсультуватися з юристами, щоб не втрачати час і нерви.